Цього року Україна вперше відзначатиме 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Державне свято було встановлено 29 травня 2023 року Верховною Радою України замість Дня перемоги 9 травня. Ми запитали у дніпрян, коли вони відзначатимуть пам'ятну дату та чому.
Раніше ми 9-го відмічали, проте за новим правилами ми відмічаємо зараз. У мене бабуся, вона ветеран війни, тому це свято важливо для неї, тому ми так її привітали.
Що я можу зараз відмічати? Мені б війна б ця б закончилась швидше.
Ми змінили це минулого року, і у нас сьогодні вихідний день навіть на підприємстві. Хочеться бути долученим до європейських цінностей.
Знаєте, зараз відмічати якісь праздники, коли війна йде, не зовсім доречно, я так думаю.
Ми завжди відмічали в День перемоги, ходили до пам'ятника слави щорічно. Такий час, що перемогу ми не святкуємо, а ждемо нашої перемоги, коли Україна переможе.